Тим часом свій бунт, вже освітянський, підняли батьки, діти яких ходять до вісімдесят сьомого черкаського садочка. Із керівництвом дошкільного закладу сваряться через гроші, які змушені були сплачувати на потреби установи. Про це напередодні на загал повідомили у одній із соціальних мереж. Адміністрація садка відреагувала. Із цього й почалася історія розбрату. А чим скінчилася та чи скінчилася взагалі, про це Ірина Головка.
двадцять гривень на миючий, стільки ж на розвиток дитсадка. Це мати п'ятирічного вихованця Леся Щербина пригадує лютневий прайс навчального закладу. Квитанції батьки знаходили у шафах своїх дітей. Після оприлюднення платіжок у соціальній мережі родину почали пресувати, запевняє жінка.
Рада дошкільного закладу в особі голови е, намагається на нас тиснути, на мою сім'ю. Е, Присилають нам рекомендовані листи з погрозами звернутися до суду за неправ- неправдиву інформацію, яку мій чоловік виклав в мережі Фейсбук.
Та ці погрози, упевнена Леся, не завадять довести справу до кінця. Тому з кількома активістами прийшли під стіни профільного департаменту. Жінка хоче розібратися, куди пішли батьківські гроші за минулі роки. Чи ефективно використовувалися кошти, нині з'ясовує спеціально створена комісія.
Було запропоновано голові батьківського комітету садочку чи голові ради садочку зробити опитування серед батьків щодо визначення суми коштів, які здавалися протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. І тоді можна буде порівняти гроші, які витрачені, з грошима, які будуть збиратися.
У садочку виправдовуються. Квитанції батькам роздавав той самий батьківський комітет. Мовляв, самі працівники установи гроші не збирають. А рекомендовані листи, кажуть, то тактовна відповідь батьківського комітету на звинувачення про так звані побори.
У мене вихователі не збирають жодної копійки, ні один вихователь. Вони можуть благодійні якісь внески робити на групу, кожний хоче на свою групу для своїх дітей. Це їхнє право. Є закон про благодійні внески, але вихователі не збирають кошти ніякі.
У садку додають, мають усі звіти про використання батьківських коштів. З фінансовими звітностями невдовзі має розібратися спеціальна комісія. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.